Гороскоп Таро для твого знаку з 29 вересня по 5 жовтня. Давайте подивимось, які поради Таро дасть кожній групі знаків. Тобто подивимось зараз за стихіями, тому що загальний гороскоп є на моєму сайті, Таро прогноз також є на моєму сайті, лінк у профілі. А зараз стихії. У нас дуже акцентована стихія землі, тому що і Сонце в Діві, і Меркурій зараз в Діві, тому земні знаки з вас і почнемо. Діви, тільці, козероги. Давайте дивитися, яка порада для вас. Подумайте про те, що ви не приймаєте у своєму житті. Якийсь варіант дійсно може змінити ваше життя. І вам про це кажуть, і є людина, що готова це для вас зробити. Але ваше упрямство заважає це побачити. Тому зміни, емоційні зміни і, звичайно, дивіться ширше на те, що навколо вас. Так, водні знаки – раки, скорпіони та риби. Що у вас? О, дуже потужна енергія. Приборкайте свої імпульси та страхи. Рухайтеся далі, використовуйте свою енергію. Ви можете здобути дуже багато на цьому тижні просто завдяки контролю та управлінню. Багато викликів, багато агресивної енергії навколо, але спокій, врівноваженість і планування, особливо для жінок. Не дозволяйте своїм негативним мінусовим сторонам брати верх. Пам'ятайте, що всередині вас. Любов. Це головна порада саме для водних знаків. Повітряні знаки. Близнюки, Терези, Водолії. Які енергії йдуть для вас? О, будьте уважні до людей навколо. Є можливість обману, є можливість спокуси. Якщо вона вам потрібна, звичайно, хапайте, але якщо ні, тримайте контроль і голову на плечах бажано. І дозвольте своїм почуттям у стосунках розкритися, не ховайте їх, не будьте замкненими. Якщо вам щось хочеться, кажіть про це. Для когось і ви можете стати цією спокусою, але це і є ігри життя. Однозначно вам не буде сумно. І вогняні знаки. Давайте подивимось. Леви, овни і стрільці. Яка енергія? Будьте уважні до інформації. Інформація управляє вами на цьому тижні. Вами дуже легко зараз маніпулювати. Тому захист емоційний, ментальний і, звичайно, все зважуємо. Не вірте на слово, не вірте тому, що пишуть. Не піддавайтеся страхам, на які нас розкачують. І ви самі зможете стати проводником цієї енергії. Якщо ви працюєте з людьми, це ваш тиждень. Давайте енергію, навчайте, передавайте свій досвід, будьте максимально експертними і демонструйте свою експертність. І люди це відчують і, звичайно, вам будуть вдячні. Я бажаю вам класного тижня. Якщо є у вас питання, записуйтесь на індивідуальну астрологічну консультацію або таро-консультацію. І до наступних відео.